Йдемо далі по програмі. У нас наступний поєдинок Ворскла Карпати. Поєдинок дуже цікавий, дуже насичений, але перед цим хотілося б звернутися на кілька днів назад.
Ну так, скажу, що заочно цей поєдинок почався ще протягом цього тижня, адже на тижні зустрічалися обидва тренери команд Ворскли і Карпати Ігор Йовічевич та Василь Сачко. Хоча вони зустрічалися не на полі, а у навчальній аудиторії, на тренерських курсах. Ви бачите нашого експерта Олександра Іщенка, він був одним з викладачів. Керманичі двох клубів вирушили на ці курси, аби отримати диплом УЄФА категорії ПРО. Це необхідна умова, аби позбутися префікса ВО, який вони наразі мають, офіційно стати все ж головними тренерами. Ну, все поринувши у цю атмосферу навчання, вони не забували про майбутній поєдинок і, напевно, що спілкувалися про, про нього і як він перейшов, розповість Ігор.
Ну, дивимося. Сьогодні перед програмою відбувався цей поєдинок. Поєдинок дуже цікавий, поєдинок дуже насичений. Насправді була дуже така яскрава гра з великою кількістю моментів. Червоно-чорну форму одягнули вперше у цьому сезоні футболісти львівських Карпат відразу ж після презентації. І от моменти, давайте розбиратися моменти. Перший момент Карпат.
Игорь, сейчас снова будет форма не фартовая.
Ну, вони фартово, вони не можуть виграти з дев'яносто восьмого року. Ну, як фінал Кубка України програли в дев'яносто дев'ятому, так виграти ні, нічого не можуть.
Зачем? Сейчас уже форма не фартовая, да, будет?
Перший момент був у Карпат, тут було зіткнення, розбили голову Даушвілі.
Это называется, они не могли постучи, поступить иначе. Никто не хотел уступать.
Йовічевич дуже тепло вітав Сачка перед початком цього поєдинку. Вони так лего, тепло обійнялися, все-таки, напевне, навели якісь стосунки на цьому е- навчанні.
Не, ну здесь рисовал одиннадцатиметровый, здесь ничего не было.
Е- зломаний ніс, зламаний ніс, ну, в, у Пластуна він грав у масці. А от моменти, моменти Карпат. В принципі, гра дуже насичена, дуже цікава. Оце Ксьонз тут подає і Сергійчук.
Боевая, очень боевая была игра.
Ай-яй-яй.
Сергійчук не забиває у цій ситуації. Бачимо, що на початку все-таки моментів у Карпат було більше.
Хороший форвард, ему нужно забить. Нужно забить, и он, я уверен, что будет совсем по-другому играть. Он ворота не видел.
Максим, оце, оце, оце визначення. Хороший форвард, йому тільки треба забити.
Но он почувствует уверенность.
Ну це зрозуміло, що будь-якому форварду треба забити.
Не, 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 Игорь, он, он ви,
Оце сентенція пішла вже від Олега Миколайовича.
Как только начнет забивать, он сразу станет хорошим форвардом.
видно его задатки.
Наоборот, ты так не так сформулировал.
Правда? От Ковпак, хороший форвард, подивіться, який момент мав. Не було ніякого положення поза грою, мав шанс забити. Громов.
Не отошел еще от сборной, наверное. Должен был забивать в этой ситуации.
Вали на сборную сейчас.
І той повинен був забивати. Подивіться, подивіться, які швидкості.
Вот здесь, конечно,
Да, ну ты.
Шанс.
здесь, это, да, здесь стопроцентный момент. Мне кажется, мое мнение, мог в ближний направить все-таки. Ближний был открыт, и легче туда было попасть. Угол обстрела был в ближнем побольше.
А отут, подивіться, Пучковський, молодий Пучковський. Бий! Чи все-таки правильно робив? Максим, ну ви зі Спартака, я розумію, що ви мали б казати, що правильно робив, що віддавав.
Нет, если отдаешь, то отдавай так, чтобы в пустые ворота человек э, забил.
На ударе, в ногу надо было дать.
Либо решай вопрос. Тут в любом случае, то, что бы, что бы он ни сделал и забили бы гол, было бы правильно. А так как он отдал, но не отдал не тому, значит, совершил ошибку.
Ковпак.
И, ну я тебе скажу, моментов очень много, но защитники.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Столько моментов, что в одних, в других.
Дедечко.
Это Дель Пьеро какой-то, а не Дедечко.
Ну, гол, гол фантастичний, правда? Максиме, у вашому стилі.
По такой траектории.
Максиме, у вашому стилі. Олег таки ніколи не забивав.
Ну, в, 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 этом, в этом туре в моем стиле и
<laughs>
А оце голи
Хомченовский. А
Не, не, не,
Венглинського, а оце голи
это Веля, да.
не, не.
Венглинського вже пішли.
Меня только один раз я подобедал. Это не мои голы.
Та я, я не знаю, а ви забили хоча б один м'яч за штрафного майданчика, Олеже, у своїй кар'єрі?
Я всегда возмущался. Я?
Один?
Конечно, Динамо Загребу забил.
А один?
Ворота чуть не сломал.
Я зрозумів.
<laughs>
Е, два м'ячі при другому голі, при другому голі був офсайд невеличкий. Ну він дуже на тоненько, але в мене таке вже є, е, в мене є вже такі сумніви, що, розумієте? Бачите, тут Йовічевич, Сачко, ну гра була дуже хороша. Ми бачимо, що по моментах, що дуже хороша гра.
Очень хорошая.
Так от я хочу про другий гол, що там знову Ковпак забив при маленькому офсайді, але в мене вже таке враження, що там вже з освітленням якісь проблеми. Пам'ятаєте з донецьким Металургом? Так ті самі ворота так само на останніх секундах так само не підняв офсайд.
Безусловно.
І тут так само мав всі шанси підняти. Не підняв.
Ты думаешь, освещение?
Тобто там, ну я думаю, що там можуть бути якісь певні проблеми, я думаю, що треба поїхати подивитися.
Освещение?
Тому що ну два матчі поспіль.
Мертвая зона. Игорь, мертвая зона, да, в этой точке? Не видит. <laughs> Нет.
Мертва зона, абсолютно мертва зона.
Не, ну там очень маленькое было. Я думаю, все-таки человеческий фактор. Очень, очень на тоненького, как ты говоришь.
Сама по собі гра.
Обычно, обычно перестраховываются в таких случаях, но почему-то в другую сторону перестраховал.
А ну зараз вони вже кажуть, ні, вони зараз, ні, а вони зараз...
То есть ты видишь подоплеку, Макс?
Похоронил.
<laughs> А вони зараз не перестраховуються. Вони зараз їм зараз взагалі сказали, що якщо пів метра от нема офсайду, то не піднімайте.
Да не, ну как так играть?
От пів метра вважається ще допустима.
Это не офсайд, если пол...
Полметра?
Ні-ні-ні, я маю на увазі навпаки, що не піднімати, якщо от навіть, ну, знаєте, якби от офсайд пів метра, то тобто там ще можуть бути нюанси. Тобто це вважається ще...
Какие там нюансы, если полметра в офсайде?
Скоро, скоро три будет, Макс.
Це називається людський фактор, як каже Олеже, це насправді називається все людський фактор.
Не, ну были моменты у Карпат, ну кто мешал забивать. Если посмотреть на моменты, то все-таки более стопроцентные были футболистов Карпат. Что не хватает, тут команда не может выдержать всю игру. Они хорошо играют минут шестьдесят-семьдесят, потом понемножку теряют концентрацию. Вот это уже не первый матч такой.
Я вам просто хочу сказати, я про Карпати все-таки, ну, дуже молода команда, і в мене таке враження, що ну, досвіду просто не вистачає футболістам. От не, не, не вистачає цього, знаєте, такого мужицького терпіння. Максиме, може бути таке?
И такое может быть. Но они уже в такой футбол играют уже несколько сезонов подряд. То есть чего-то всегда не хватает.
<laughs> Тут ви маєте на увазі при різних складах, хто би там не грав, п'ять збірників, такий самий футбол.
Абсолютно верно. Абсолютно верно. То есть постоянно чего-то не хватает. Постоянно, как Олег говорит, шестьдесят минут, пятьдесят минут, то тайм хорошо сыграет, то первый, то второй тайм. Постоянно э, болтает команду то туда, то обратно. То есть какой-то закономерности я вообще не могу проследить в этом. Сейчас, ну да, молодая команда, и надеюсь, что все-таки дадут тренеру поработать, и он что-то из этой команды вылепит. Но, опять же, чего-то конкретно пока сказать очень тяжело.
Дадуть попрацювати у Львові, це звучить так, знаєте, воно дуже...
Результат. Мы понимаем, от результата все будет зависеть. И я видел на футболе главного тренера, с ним разговаривал. Он...
Грали організовано, два крайня, два опорно.
Два крайня, два опорна. Все было, да. Он очень оптимистически настроен. И вот подтверждение наших слов, он говорит, что не хватает уверенности молодым футболистам. Нужно время. Говорит, а дадут ли это мне время? Я у него так Поинтересовался, дадут ли тебе. Ну, вроде говорит, что обещали дать. Посмотрим, как будет.
Ворскла. Я хотів просто кілька слів про Ворсклу. Ворскла невдало стартувала. Програла Динамо, програла Шахтарю, причому Шахтарю на останніх секундах випустила, ну на останніх хвилинах випустила гру. Зараз навпаки, от команда на останніх хвилинах виграє. Команда виграла Донецького Металурга, команда зіграла з Дніпром, команда виграла зараз у Карпат.
Металлурга.
Взагалі, по підбору виконавців, як на мене, ця команда може претендувати реально на те, щоб поборотися за четвірку. Максиме.
Ну, команда такой, команда-боец, что называется. Вот для меня это как э, Василий был футболистом таким бойцом, он и команду такую же строит. То есть крепкая, сбитая, организованная, у него хороший учитель у Василия был. И, и идет.
Ви про Кварцяного?
<laughs> И про него тоже, кстати.
<laughs> Я зрозумів.
Ты возьмешь на вооружение что-то себе?